Тисни підписку та дзвіночок, щоб першими бачити нові історії життя. Приємного прослуховування.
Деякі будинки зберігають таємниці важчі, ніж їхні стіни. Мій пей був саме таким. Мене звати Андрій Коваль. І це історія про те, як роки мовчазного ігнорування зрештою зламали мене і водночас відкрили. Я виріс у домі, де любов була валютою. І я завжди залишався без копійки. Мій брат Олег був золотою дитиною. Мама Галина кружляла довкола нього, наче планета навколо сонця. Її рука завжди лежала на його плечі, а погляд ніколи не зупинявся на мені. Я став тінню в кімнаті, змалку навчившись рухатися так, аби не видавати жодного звуку. У десять років я вже вмів лагодити зламаний стілець, рахувати гроші і зникати на вимогу. Коли до мами приходили подруги, я годинами накривав на стіл, сподіваючись, що вона помітить, але її різке «Не зараз, Андрію», щоразу обривало мої надії. Тато Степан Бась був іншим, тихий слюсар із руками в мастилі. Він бачив мене без слів. Коли я написав контрольну на відмінно, він прикріпив її на холодильник. Мама тільки пробурмотіла: «Хто таке зараз робить?» Але тато залишив маленький бунт на мою користь. Чим старшими ми ставали, тим більша прірва між нами відкривалася. Олег ішов життям легко, захищений маминими виправданнями. Я працював, орендував маленьку квартиру у Львові, сам оплачував рахунки. Та коли приїздив додому, почувався гостем у власній родині, окрім тата, який завжди залишав увімкненим світло на ганку. Коли він вийшов на пенсію, ми сиділи на подвір'ї і говорили про його помідори, аж поки одного ранку він не впав. Перелом стегна все змінив від ходи до інвалідного візка, його незалежність зникла. Мама не витримувала, він тільки й робить, що сидить. Почула я, як вона сказала Олегові, який навіть не відривався від телефону. Уся турбота лягла на мене. Без слів, але як обов'язок. Мама і брат зникали на вечерях і у вікендах, а я купав тата, готував йому їжу, слідкував за ліками. Через півроку я помітив дивне. Виписки з банку перестали приходити. Моє ім'я зникло з рахунку. Мама й Олег оформили довіреність за моєю спиною. Я випадково почув, як мама замовляє спа-тур. «Запиши на головний рахунок», У мене похололо в жилах, це були татові гроші. Я мовчав, як завжди, аж поки не прозвучав діагноз – рак підшлункової на останній стадії. Лишилося кілька місяців. Я звільнився з роботи, щоб доглядати його повністю. Ми їли м'яку їжу, дивилися старі вестерни, багато говорили. Одного вечора я знайшов конверт у його столі. Моє ім'я, написане тремтячою рукою, усередині був лист. Ти занадто багато ніс на собі. Це для тебе. Живи своїм життям. З любов'ю, тато. Поруч лежав договір оренди квартири біля парку і квитанції за весільний зал. Він якось здогадався про Олену, медсестру-хоспісницю, що стала моєю пізньою співрозмовницею і підтримкою. Коли тата не стало, мама й Олег запізнилися на похорон. Виглядали блискуче, але всередині були порожні. За кілька днів вони сунули мені папери. «Підпиши, тобі не потрібна спадщина». Я підписав, забрав таткове фото і лист і пішов. За три дні мама дзвонить у паніці. Грошей немає. Що ти зробив? Я сказав правду, тато вже витратив їх на мене, на життя, яке він хотів мені подарувати. Вони так і не помітили. Круїз скасували, дім продали за безцінь, перебралися у тісну квартиру, Олег перестав хизуватися в інтернеті. Мамини подруги розчинилися. А я не озирнувся назад. Тепер я будую життя з Оленою, у домі, який для мене вибрав тато. Він досі зі мною. У моєму баченні людей, у тому, як я живу. Якщо ти колись почувався невидимим, знай, інколи ті, хто справді нас бачить, здатні змінити все.